Я дуже стурбований, друзі. Я зрозумів, що ми живемо в абсолютно недемократичній державі. Я не розумію, чому у нас рішення під час війни приймає Верховний головнокомандувач, керівник Генерального штабу, міністр оборони. Я не розумію, чому в демократичній країні не питають у людей, як вести бойові дії в Авдіївці, в Бахмуті, чи потрібен контрнаступ, якого генерала куди призначати. У нас же є Дія. Давайте там голосувати. Давайте голосувати за те, як правильно оточувати ворога, куди і як направляти війська. Я вважаю, що кожен з нас повинен приймати в цьому участь. І домогосподарки, і виховательки дитячих будинків, і водії таксі, маршруток, і інженери, звісно ж, академіки. Так буде правильно, бо по-іншому дуже недемократично. Куди ми котимось?